Бажаю здоров'я! Сьогодні шістнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік і у нас огляд бойових подій на напрямках Кліщіївка, Часів Яр, Торецьк та Покровськ. Та які зараз пріоритети ворога, дивіться у цьому відео. Поїхали! Кліщіївський напрямок. За тиждень лінія фронту не змінилась, ворог ніде не просунувся, але у нього були такі дві атаки, як він полюбляє, там з квадроциклами, з мотоциклами, там танчик ще один, ну, мангал цей виїжджав, то уся техніка була знищена, а саме піхота ворожа попрятала зараз в посадках і нею зараз займаються саме наші пілоти. Також вони вчора проводили евакуацію свого трьохсотого. Попереду у них їхав танк «Мангал» з тралом, який розміновує, а за ним квадроцикл. То танк попереду розміновував йому шлях, там взривались усі міни. Вони доїхали до точки, на квадроцикл погрузили пораненого та швидко уїхали. Ну, на жаль, ця ціль не була уражена, тому що дуже швидко вони проїхали. А так, поодиноких солдат ми все ми відстежуємо і всіх знищуємо. Справа в тому, що кому там вдається дійти до е, своєї позиції, вони ховаються у бліндажах та норах. Але проходить три-чотири дня і вони е, становляться голодними бомжами, бо їм не вистачає їжі. І тут вони виходять і починають ходити по посадкам, по старим позиціям, бліндажам, шукати, яка там залишилась їжа. І тут вже відпрацьовують наші пілоти і нищать цю піхоту. Часів Яр. На минулому тижні я розповідав, що ворог так неслабо пройшов з північної сторони міста та й по самому місту. Зараз ворога зупинили, йдуть позиційні бої. На деяких відрізках навіть вдається ворога відтіснити назад. А з південної сторони Часового Яра там дуже багато покрошили ворога. У них там у лісі застались поранені. І, ну, як ми бачимо, у них немає можливості їх евакуювати, тому що з нашої сторони йде щільний вогонь саме на, на цьому напрямку. А так дуже сильно на цьому тижні обстрілюються саме кабами та касетками сам Часів Яр, Костянтинівка та Дружківка. Також на цьому напрямку були виявлені випадки застосування, як ми їх називаємо, матка. Це типу Орлана, який розвідник, і на нього кріплять від двох до чотирьох дронів камікадзе. Сам Орлан Він працює як і носій цих дронів, так і ретранслятор. Це їм дає змогу залітати нам у тил і відпрацьовувати. Також дуже важко працювати нашій авіації. Коли вони долітають до лінії фронту, то ворог випускає від чотирьох до шести ракет саме у наш літак. І після відпрацювання нашого літака саме нашому пілоту потрібно майстерно увернутися від цих ракет. Ну, поки що без ексцесів, всі працюють на сто відсотків. Торецький напрямок – це пріоритетний напрямок зараз у ворога. Справа в тому, що він вбив клин між Костянтинівкою та Мирноградом, і це йому дає змогу саме розвивати напад на ці міста. У самому Торецьку ворогу вдалося відкинути на деяких ділянках наші підрозділи. Також зараз йдуть бої навколо Диліївки. Але найбільший успіх ворог має саме на таких населених пунктах, як Новоленівка, Нова Полтавка та Малинівка. Ворог перейшов трасу Покровськ-Костянтинівка, і йому зараз треба розвивати саме напад на Костянтинівку і на Мирноград. То ситуація зараз там дуже-дуже критична. Покровський напрямок. На цьому тижні ворог мав успіх по просуванню в районі Успенівки та населеного пункту Багатир. Там ситуація дуже складна, бо саме на ці напрямки ворог по максимуму кидає свою піхоту, навіть заїжджає і броньована техніка. А на інших населених пунктах наша оборона стоїть міцно, але з кожним днем там становиться все гарячіше та гарячіше. Взагалі ворог готується до масованих атак по лінії від Часового Яра до Покровська. Про це свідчать їх ротація, поповнення та інші моменти. То найбільша битва у нас ще попереду. Допомагайте З С У. Разом ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!